Знаєте, якби мене попросили описати минулий тиждень LoL кіберспорту однією картинкою, то я показав би ось це. До речі, ці та ще смішніші мемчики можете знайти на моєму Telegram-каналі МальЗахар Беркут, посилання на який є в описі під відео, так що доєднуйтеся та кекайте на здоров'я. Ну а в нас тут черговий випуск новинного дайджесту лолЇспортс, все про LoL українською. Пігнали! Звісно, найгарячішою подією минулого тижня стало завершення весняного спліта LEC. І фінальні результати поламали, здається, просто всі прогнози. Все тому, що чемпіонами Європи стали Mad Lions. Так-так, вам не здалося, саме Леви стали найсильнішою командою нашого регіону, всупереч, здається, усьому. І шлях до титулу в них був просто неймовірний. Лише вдумайтеся. Спочатку Mad Lions грають тайбрейкер з Team Heretics за останній восьмий слот в груповій стадії. Потім проходять групи по нижній сітці, особливий привіт Nexus з менше ніж 1000 здоров'я в матчі проти Fnatic. Відповідно, плей-офф Mad Lions починають теж з нижньої сітки, не маючи жодного шансу на помилку. І вже в першому ж матчі їм треба грати з чинними на той момент чемпіонами Європи G2, яких вони перемогли з рахунком 3-2. Після цього левам протистояла суперкоманда Європи Vitality, яких вони досить впевнено переїхали з рахунком 3-1. Ну а вже далі треба було грати з швейцарською організацією Team BDS, які набрали неймовірну форму протягом цього спліта, зайняли перше місце в регулярці та пройшли групову стадію без жодної програної мапи. Уявіть, гранд-фінал весни LEC 2023. На кону не лише чемпіонство, а ще й прохід на MSI. Team BDS виграють першу та другу мапу, і тут уже у всіх з'являються реальні сумніви щодо Mad Lions. Можливо, G2 просто розслабилися і вирішили зберегти сили перед MSI. Можливо, Vitality не така вже й суперкоманда, а лише стак топових гравців, який насправді не дуже добре функціонує між собою. Але Mad Lions на це все кажуть
No, no, no!
і вмикають таке нітро, якому позаздрив би сам Домінік Торетто. Їхню перемогу на третій мапі ще можна було би списати на просту варіативність, але далі леви продемонстрували неймовірну домінацію. Просто подивіться на результати і фінальну статистику п'ятої мапи. Так що Mad Lions дійсно довели всім скептикам та гейтерам, що саме вони заслуговують на звання найкращої команди Європи. Ну а список учасників лондонського MSI остаточно укомплектувався останньою 13-ю командою – чемпіонами весни в'єтнамської VCS. Там знову, вже, до речі, третій спліт підряд перемогли GAM eSports. Їх, звісно, важко буде назвати реальними фаворитами на турнірі, але GAM запам'яталися публіці ще з свого міжнародного дебюту в 2017 році, де показала себе дуже креативною командою, до якої ще дійсно треба знайти свій підхід.
Так як склад команд на MSI повністю відомий, було проведено жеребкування на першу плей-ін стадію турніра, де 8 команд буде поділено на дві групи. Ці групи гратимуться в форматі Best of 3 з сіткою лузерів. Переможець кожної з груп пройде в основну стадію MSI, ну а другі місця зіграють Best of 5 серію за останнє місце в ній. Групи виглядатимуть ось так. В групі А гратимуть Bilibili Gaming, Movistar R7 та Golden Guardians GAM Esports. А в групі Б опинилися G2 Loud та PSG Talon DFM. На мою думку, виглядає так, що з перших місць повинні були би проходити BLG та G2, але хто знає, як воно буде насправді. І якщо у вас є інші прогнози, буду радий побачити їх у коментарях під цим відео. Нагадаю, що Mid-Season Invitational, перший міжнародний турнір цього кіберспортивного сезону 2023 року, почнеться вже у вівторок, 2 травня о 15:00 за київським часом. І кожного дня плей-ін стадії нас чекатимуть дві Best of 3 зустрічі. Основна ж стадія турніру, яка проходитиме в форматі Best of 5 з Double Elimination сіткою, почнеться 9 травня, і ігрові дні будуть починатися так само о 15 годині дня. На цьому в мене для вас сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляди. Звісно, буду так само вдячний за підписки та лайки. І все буде Україна!